Оце так плюхнув. Український супертяж розрядив свою гармату та вже в першому раунді прибив чеха. Офіційно є рішення від WBO щодо Олександра Усика. Чи прийняла організація прохання команди про відстрочку? Та чи збереже наш боксер свій пояс? І результати збірної України на чемпіонаті світу в Ліверпулі. Є відверті провали, є й хороші моменти. Але перш за все здивував Джозеф Паркер. Боксер уже довго і всіма способами вибиває чемпіонський бій з Олександром Усиком, однак поки що боксуватиме з британцем Фабіо Вордлі 25 жовтня в Лондоні. І це два бійці Френка Ворена. Мені цей бій здається настільки нелогічним, наскільки він взагалі може бути нелогічним. Тому що ніщо не зобов'язує Паркера боксувати зараз і відстоювати свій пояс тимчасового чемпіона. І тим паче ніщо його не зобов'язує битися проти реально небезпечного опонента. Просто з прекрасним ударом, з нокаутуючим ударом, і при тому, що в Паркера якраз таки борода, ну не те, щоб дуже міцна. Вордлі – це теж тимчасовий чемп, але від WBA, з поправкою на те, що є ще й регулярний чемпіон Пулєв. У Фабіо теж хороші позиції, ніщо не зобов'язує його ризикувати боєм проти Джозефа, але він на це йде. Зрештою, з точки зору промоутера, я не бачу сенсу Френку зводити їх між собою, тому що буде переможець і лише один претендент на Усика, а до бою їх два. Логічніше підходити до титулів з двома боксерами з двох різних союзів, а тут прям все на кону. І наскільки це нелогічно, настільки це і круто. Я по-своєму захоплююся обома бійцями і вважаю, що це дійсно може бути дуже класний поєдинок, який я подивлюся з величезним задоволенням. Фабіо Вордлі по ходу може хавати багато ударів без можливості уникнути їх за рахунок ніг або за рахунок нормального блоку, як це було з Гуні. Але може потім і ляпнути в самому кінці, так само як це було з Гуні. Паркер значно досвідченіший та грамотніший. Він переважає опонента в техніці, в роботі ногами, у бійцівському IQ, у послужному списку і таке інше. От на папері, в чистому класичному боксі, Паркер, мені здається, фаворитом. Однак, як каже боксерський заповіт, у панчера завжди є шанс. І у Вордлі 100% буде цей шанс. Попри всі ризики, нагорода теж може бути найвищого гатунку. Тепер уже можна про це сказати точно. Переможець пари Паркер Вордлі гарантовано отримує наступний бій з Усиком. Якщо ж українець відмовиться боксувати, то суперник гарантовано отримає повноцінний пояс чемпіона світу за версією WBO. Організація взяла час на роздуми і нарешті вийшла з офіційним рішенням. Отже, три ключові моменти. Перше. Олександр Усик отримує відстрочку, яка починає діяти з 9 серпня 2025 року. Відстрочка на 3 місяці. Тобто організація частково схвалила апеляцію команди Усика про те, що йому потрібна відстрочка у зв'язку з медичними показаннями. Друге, на час відстрочки Паркер отримує дозвіл боксувати і виставляти на кін свій пояс тимчасового чемпіона WBO проти визначеного опонента. Ним став Фабіо Вордлі. І третє.
Олександр Усик буде зобов'язаний дати бій тимчасовому чемпіону за версією WBO, хто б він не був, Паркер чи Вордлі. Однак організація чітко сказала, що далі вона не дасть жодної можливості провести проміжний бій чи ще почекати. Ні. Наступний бій Усика має бути проти тимчасового чемпіона WBO, і це категорична позиція організації. В цілому рішення виглядає максимально на користь українця. Об'єктивно, він не хотів боксувати до кінця цього року, і з урахуванням можливих переговорів, а потім, можливо, промоутерських торгів, він уже і не відбоксує до кінця року. А за цей час команда мусить пропрацювати всі варіанти. Що їм цікавіше – давати бій претенденту, шукати грошовитий варіант у боксі чи все-таки підтягувати боротьбу і готуватися до зустрічі з Джейком Полом в ММА. Цього тижня будемо стежити за профі-боксом у Штатах. В андеркарді головної події Сергій Богачук спробує взяти реванш у Брендона Адамса, якому програвав нокаутом. Та, звісно, сам бій року – Канело проти Кроуфорда за абсолюта в суперсередньому дивізіоні. Теренс знатно так набрав, якщо порівнювати його з останніми боями, де він виступав, що логічно, у менших вагах. Як вам його форма? Що я найбільше люблю в боксерах чемпіонського рівня, то це техніку. Коли дивишся на роботу і розумієш, цей звір не підведе. Багато років досвіду, надійність та найвищий рівень підготовки. І це я не лише про бокс, але й про топовий магазин техніки «Телемарт». Цього року їм виповнюється 15 років, і вони оголошують про знижки на рівні Чорної п'ятниці. Техніка рівня Кроуфорда та надійність, як у Канело. Телемарт – це ваш найкращий провідник у світі комп'ютерів та інших гаджетів. Безкоштовна послуга збірки, онлайн та фізичні магазини та багато-багато активностей для геймерів, фанатів заліза та творчих людей. Дивіться бої у найкращій якості та грайте в Undisputed на максималках разом із нашим партнером Телемарт. Ловіть круті знижки за посиланням у закріпленому коментарі. Техніка чемпіонів у ринзі, а техніка для тебе у Телемарті. Збірна України з боксу продовжує свої виступи на чемпіонаті світу в Ліверпулі, першому чемпіонаті світу під егідою World Boxing, а не ІБА. Давайте про результати. У нас залишилось не так багато боксерів, які все ще у грі. Станом на зараз, коли я записую це відео, це 9 вечора неділі, у нас сьогодні має ще боксувати Анастасія Черноколенко. Але якщо не рахувати цей бій, то абсолютно вся наша жіноча збірна вилетіла на першому етапі. І це провал. Про це треба говорити чесно. Якщо коротко, то я чув, що тренування в збірній саме жіночій мають дуже високий рівень інтенсивності, що ганяють їх дійсно добре, і коли дівчата знають, що їм їхати на НТЗ, вони не те, щоб дуже горять бажанням туди їхати, розуміючи, що там буде, ну, свого роду пекло. Однак, а чи є в цьому сенс? Ну, влаштувати пекло на зборах – це класно, але лакмусовим папірцем є не кількість раундів на мішках, не спаринги одне з одним збірні, не робота по лапах, не показники в силових і кардіо тренуваннях. Показником є результат на чемпіонаті світу. І станом на зараз, того, що я бачу, Нуль перемог. Всі програли в першому раунді. Тепер щодо чоловіків. Тут теж не все гладко, але перемоги все ж таки є. Лідер збірної у хевівейті, учасник Олімпіади в Парижі Дмитро Ловчинський програв опоненту з Норвегії. І нічого в цьому суперникові особливого немає, але це поразка. Сійовуш Мухамадієв поступився угорцеві. Втрачаємо представника в найлегшому дивізіоні. Матвій Ражба нокаутував німця в першому колі, але далі вийшов на Нурбека Оралбая, призера Олімпійських ігор у Парижі. В цілому тут не можу на щось дорікнути. Це дійсно топовий боєць. Матвію бракувало досвіду зустрічей із такими вже саме в дорослому боксі. Є відчуття, що забракло зрілості, досвіду, такої суто чоловічої міцності. Наприклад, Хижняк показав, що цей опонент підсідає функціонально в кінці, і цим треба користуватися. Однак наприкінці вже програвав на записках і теж добре підздох і сам Матвій. Виграти не вдалося. По Матвію Ражбі. Як на мене, питань до його боксу, до його виступу в цілому, ну, якнайменше. Це його перший рік, коли він перший номер у збірній України, тому що це вага 80 кілограмів. Олімпійська вага, де беззаперечним першим номером є Олександр Хижняк, який поки що не виступає, тому що відпочиває після Олімпіади. Матвій Ражба виступив непогано і самовіддачею. Мені в цілому його бокс симпатичний. Я так скажу обережно, але віддалено. Він мені дещо нагадує Усика часів аматорів. І не тільки через патріотичну татуху на плечі, але ще й через стиль. Теж шульга. Теж класно почувається на ногах і дійсно непогано працює, коли свіжий саме на ногах. Теж, в принципі, любить і вміє в ігровий стиль. Тобто схожі риси з Усиком, я би сказав, що є. Він поступився цього разу, мабуть, найбільш топовому опоненту, який тільки міг бути на чемпіонаті світу. Але я вірю, що в Матвія перспектива є, навіть попри поразку. Так, буває, не пощастило з жеребом. Однак Матвія я хочу бачити в профі. Скоро Хижняк повернеться і забере собі місце першого номера. Не варто сподіватися на диво, варто йти далі і шукати нові шляхи до успіху. Зі стилем Ражби це цілком може бути профі-бокс, де він уже встиг дебютувати. Хочу далі бачити його на профі-аренах. І ще одна людина, яка не піддається критиці, ба більше його є за що похвалити, це наш Айдер Абдураімов, 60 кілограмів, учасник Олімпійських ігор у Парижі. Айдер уже пройшов два кола та вийшов в 1/8 фіналу чемпіонату світу. На свій лише 21 рік у нього колосальний досвід. Це один із найдосвідченіших бійців цієї команди. І це видно по результатах. Подобається його різкість, рефлекси. Він дуже класно відчуває опонентів, дуже класно вміє в таймінг. Корейця розібрав за два раунди, але не сподобалось, що в другій половині дещо підсів функціонально. Зараз вдається проходити опонентів на багажі за рахунок хорошого старту, але далі доведеться в повній викладці проводити всі три раунди. 8 вересня Айдер проведе бій із болгарином Радославом Росеновим. Йому теж 21 рік, і він теж їздив на минулу Олімпіаду. Але до всього Радослав є срібним призером минулорічного чемпіонату світу від ІБА та чинним переможцем турніру Странджа в Болгарії, який відомий як міні-чемпіонат світу. Що сказати, це суперник Топового рівня. Однак це чемпіонат світу, і тут по-любому на якомусь етапі ти отримаєш суперника топового рівня. Айдер, безумовно, у статусі андердога, однак в цілому шанси є, він може здивувати. І в цілому для мене зараз, по боксу, який я бачив в усіх поєдинках з наших, Айдер є головним претендентом на здобуття медалі. Хто хоче оперативно відстежувати результати наших та шукає трансляції цього чемпіонату світу, радо запрошую вас у мій телеграм-канал Діденко про бокс. Лише концентрована інформація, ніякої реклами, все коротко, по суті, про наш улюблений вид спорту. Шукайте в телеграмі Діденко про бокс або залітайте в описі під цим відео, або за QR-кодом на екрані. Коротко пройдуся по інших. Данило Жасан перший бій виграв у німця, це вага 85 кілограмів. Наш боєць виглядав покраще, хоча й було чимало одиночної роботи, але досвід є і це спрацювало. Павло Іллюша, досить толковий боксер у вазі 75 кілограмів. Класно джебить і загалом добре працює на довгих руках. Чудово рухається та обороняється за рахунок футворка. Симпатичний стиль, подивимось за цим хлопцем. У першому колі він пройшов іранця. Олег Чулячеєв у 55 кілограмах стартував з бою проти Башкіма Баджоку з Косова. Насправді близький поєдинок, роздільне рішення, але перемога в кут противника. Останнім із наших у неділю боксував Ельвін Алієв, 65 кілограмів. Це його старт на турнірі. Суперник Марк Фаджардо з Філіппін. Опонент відразу запропонував нашому боксеру свій ігровий стиль: приспущені руки і хуки-закидушки. Але наш боєць показав клас. Ельвін – це таке поєднання класної фізики разом із хорошою пластичністю. От наче і зарядити вміє, але геть не дерев'яний. Класно обороняється спиною і завжди тримає руки на місці під час атак опонента. У цьому випадку дисципліна розбила креатив. Українець іде далі. Що сказати загалом? В цілому результати поки що не вражають. По чоловічій збірній поки що без висновків, тому що, в принципі, іще декілька наших хлопців лишаються у грі, пройшли перший етап, тому надалі будемо за них уболівати. По жіночій команді. Ну, в цілому зараз уже можна говорити про повний провал. Коли я записую це відео, то не відбоксувала тільки Анастасія Черноколенко. Ну, а всі інші наші вже зійшли з дистанції. Як на мене, потрібні зміни. І тут потрібні або кардинальні зміни підходів до тренувань, або зміни кадрові. Тому що якщо ми далі будемо працювати з усім тим самим і сподіватись на результати інші, відмінні від цих, по-моєму, це безглуздо. Тому що стосується жіночої команди, я очікую на зміни по завершенню цього турніру. Але давайте і про хороше. У місті Шептицький на Львівщині пройшов вечір боксу, де в головній події наш супертяж Олександр Гриців виходив на чеха Вацлава Пейсара. Сашко – чинний володар титулу WBC Франкофон у бріджервейті, однак цей пояс на кону не стояв, а сам бій пройшов у хевівейті. Суперника підвезли саме під Сашка, але як для таксиста він досить міцний. Програвав багато, але падав мало. Тому очікування були, що Пейсер зможе пройти хоча б половину раундів, якщо не всю дистанцію. Але з першого раунду Гриців взявся за справу.
Бачимо, що І зараз який момент від Олександра Грицева. Чудовий перший раунд.
Львів'янин смачно спіймав суперника боковим, той піднявся, але Сашко добив його вже в першому раунді, не відходячи від каси. Суперник, безумовно, прохідний, однак я виділю все ж таки один позитивний момент. До цього я стежив за Сашком, бачив його поєдинки, і мені бракувало такого інстинкту вбивці, нокаутуючої міці, яка необхідна, критично необхідна супертяжу. От її бракувало. Я знаю, що напередодні цього бою Гриців багато працював саме над цим. Зокрема, за тренером з фізпідготовки, аби збільшити свою силу, свою нокаутуючу спроможність. І результат є. Це треба розвивати. Наскільки мені відомо, цей бій був проміжним. І наступний бій Сашко проведе ще упродовж осені. Це вже буде повноцінний захист поясу WBC Франкофон проти більш рейтингового бійця з таким хорошим прицілом на потрапляння в топ-5 WBC в Bridgerweight. І це вже непогано, тому що там до статусу претендента, а можливо і обов'язкового претендента на WBC лишається один-два поєдинки, тому в цілому дуже навіть окей. Якщо хочете бачити більше роликів від нас, саме час підтримати проєкт своєю вподобайкою, підпискою та коментом під цим відео. З вами Тайк Майсон, новини боксу. Мене звати Макс Діденко. Побачимося!